Вітання! Сьогодні ми занурюємось у е, такий внутрішній світ нашої енергії, нашого настрою. Як оці хімічні сигнали в мозку, в тілі, гормони, як вони, власне, формують те, як ми почуваємось, що нас мотивує.
І як ми даємо собі раду з викликами щодня, так?
Саме так. Наше сьогоднішнє обговорення буде спиратись на м, цінні спостереження з менторської сесії з експерткою Вікторією Журавльовою. Ну і ще на інші матеріали, які допомагають зрозуміти дію цих ключових гормонів.
Тобто спробуємо розібратися глибше.
Ага. Мета не просто їх перелічити, а зрозуміти, як вони працюють разом, у зв'язці, і головне, як це знання може допомогти нам, ну, краще керувати своїм станом на роботі чи в житті.
Дуже практична тема виходить.
Точно. Тож давайте почнемо розплутувати цей клубок. От часто говорять про гормони гарного настрою. Окситоцин один з них. Зазвичай його згадують коли? Ну, в контексті материнства.
Так, є таке, але його вплив насправді значно-значно ширший. Окситоцин – це ну, не просто гормон пологів, це ж основа соціальних зв'язків, це довіра, відчуття належності.
Тобто ми разом.
Саме. Він дає оце внутрішнє відчуття, знаєте, теплоти та ніжності, коли ми почуваємось частиною чогось – спільноти, команди, родини. Тому і фізичний контакт такий важливий. Обійми, дотики.
Не тільки для дітей.
Зовсім не тільки. І для підлітків, і для дорослих. Незалежно від статі, до речі. От цікавий момент з джерел. Звичка спати з іграшкою в дорослому віці.
Серйозно?
Так, це може сигналізувати про неусвідомлену потребу саме в такому окситоциновому заспокоєнні. Тож не треба соромитись цієї потреби чи просити про обійми.
Хм. А як це, ну, перекласти на робоче середовище? Обійми ж там не завжди доречні.
Гарне питання. В команді окситоцин – це більше про атмосферу. Взаємна повага, підтримка, коли люди відчувають, знаєте, психологічну безпеку. І от що цікаво.
Що?
Коли оця окситоцинова база, добрі стосунки, повага, поєднується з дофаміном, а дофамін – це ж про досягнення, про винагороду, то виникає просто неймовірно потужний мотиваційний ефект.
Ага, зрозуміло.
Люди буквально хочуть іти на роботу, бо вони там не лише досягають результатів, це дофамін.
Я молодець.
Так, а й почуваються добре серед колег, це окситоцин. І це створює таке сильне позитивне підкріплення.
Тобто дофамін – це про «я досяг», а окситоцин – «нам тут добре разом».
І от саме їх поєднання робить роботу не просто е, ефективною, а й приємною.
Точно. Дофамін – це внутрішня винагорода за зроблене, за виклик, який подолали, але, от як підкреслюють джерела, ключова різниця між втомою і вигоранням – це якраз наявність чи відсутність цієї дофамінової винагороди.
Цікаво.
Можна бути втомленим, але задоволеним, якщо є відчуття досягнення. А от стан втомлений і нещасливий, він часто виникає, коли зусилля ніби марні, або їх не помічають, тобто бракує дофаміну.
Розумію. Це справді важливо для мотивації. І щоб не вигоріти.
Абсолютно.
Гаразд, з цими двома більш-менш ясно. А що щодо серотоніну? Його ж часто гормоном щастя називають. Чим його дія відрізняється?
Серотонін, м, він більше про таке загальне відчуття спокою, задоволення життям, впевненості в собі. Його дефіцит, він може проявлятися не так гостро, як стрес, а так фоново.
Як саме?
Ну, знижений настрій, проблеми зі сном, якась апатія, втрата впевненості. От цікавий симптом згадується – тяга до солодкого. Хоча вона, до речі, може вказувати і на брак окситоцину. Бачите, як все пов'язано?
Так, не просто розібратись.
Якщо такий стан триває довго, ну місяць чи більше, то варто звернути увагу. Джерела вказують на фактори ризику. Мало сонця, поганий сон, незбалансоване харчування і навіть проблеми з кишківником, там же виробляється значна частина серотоніну.
Ого, а от ендорфіни – це ж щось зовсім інше. Такий собі внутрішній кайф, те, що змушує бігунів бігти навіть коли дощ.
Так, влучне порівняння. Ендорфіни – це наші природні опіати. Вони виробляються у відповідь на стрес, на біль, в тому числі під час інтенсивних фізичних навантажень.
Кайф бігуна.
Саме він. Це реальний біохімічний ефект. Ендорфіни допомагають, ну, подолати дискомфорт, дають відчуття ейфорії, задоволення. Це й пояснює, чому люди так підсідають на спорт, наприклад. Вони ж отримують потужну позитивну винагороду.
Зрозуміло. Отже, є гормони зв'язку, винагороди, спокою, ейфорії. Але ж є й інша група – ті, що пов'язані з активацією, мобілізацією і, на жаль, зі стресом. Норадреналін згадувався як такий собі дорослий дофамін, але з мінусами. Що це означає?
Норадреналін – так, він активує. Підвищує концентрацію, мобілізує сили, корисний в ситуаціях, де треба зосередитись, швидко реагувати. В цьому він схожий на дофамін.
Але якщо дофамін – це більше про очікування винагороди, про задоволення від досягнення, то норадреналін – це про готовність до дії, про зібраність.
Але.
Однак його надлишок або хронічна дія має вже негативні наслідки.
Які саме?
Він тримає нервову систему в стані такої постійної бойової готовності, не дає розслабитись, виснажує, може призводити до тривожності, порушень сну і до того стану, знаєте, коли людина стає зацикленою, не може переключитися.
Тобто важливо не просто активуватися, а й вміти потім згальмувати.
Саме так. Вчасно перейти в режим відновлення.
І це нас підводить до, мабуть, найвідомішого стресового гормону – кортизолу. Навіть вислів є «він мене кортизолить».
Ага, чула таке.
Що ж насправді його провокує в нашому житті? Не бігають же за нами шаблезубі тигри.
Ні, звісно. Згідно з джерелами, кортизол сьогодні – це часто реакція на психологічні фактори. І на першому місці тут невизначеність.
Коли не знаєш, що буде далі.
Точно. Коли немає чіткого плану. Також відчуття перевантаження, особливо коли завдання звалюються несподівано, ламають всі плани. Незавершені справи, які висять і на які немає сил, це теж джерело хронічного кортизолу.
Угу. А стосунки?
О, так, токсична атмосфера. В колективі чи в родині. Критика, знецінення, брак підтримки – це прямий шлях до кортизолового виснаження. Бо там же дефіцит окситоцину, серотоніну.
Тобто це стан постійної внутрішньої напруги, така бойова готовність без реальної загрози.
Рептильний мозок, інстинкти. Але ж у нас є і неокортекс.
Свідома частина мозку.
Так, та, що відповідає за мислення, планування, контроль імпульсів. І отут ключ. Ми можемо усвідомити свій стан, зробити паузу, подихати і замість того, щоб автоматично нападати чи тікати, ну, кричати у відповідь чи уникати розмови,
Обрати іншу реакцію.
обрати більш свідому, конструктивну реакцію. Для цього, як зазначалося, важливо розуміти власні тригери, які ситуації, які люди зазвичай запускають цей кортизоловий сплеск.
А якщо кортизолу постійно багато, які довгострокові наслідки? Згадувалось про вплив на дітей.
Так, хронічно підвищений кортизол – це ціла низка проблем. Порушення сну, важко заснути, часті пробудження, зміни апетиту, часто переїдання, тяга до жирного, солодкого.
Знайомо.
Ослаблення імунітету, проблеми з концентрацією, з пам'яттю, стан постійного збудження просто виснажує нервову систему. А щодо дітей, їхня гіперактивність чи проблеми з увагою – це не завжди суто поведінкове.
А що ж тоді?
Джерела радять іноді перевірити так звані адреналінові проби. Це аналізи на рівень кортизолу, адреналіну в різний час доби. Це може допомогти зрозуміти, чи є у дитини фізіологічна схильність до перезбудження.
Добре, картина з кортизолом така. Досить тривожна, але що робити? Як ним керувати, якщо стресів не уникнути?
Ключове слово саме керувати, а не уникати. Побільше це проактивність, управління ситуацією через планування. План знижує невизначеність, але важлива і гнучкість.
Тобто?
Адекватна оцінка ресурсів. Іноді, як слушно зауважено, перенести зустріч, бо зараз немає сил провести її якісно, це не слабкість, це відповідальність. І, до речі, успішне перепланування може дати дофамінову винагороду.
Цікаво. Тобто навіть управління стресом може бути винагороджуючим.
Певною мірою так. По-друге, якщо стрес через стосунки, робота над їх покращенням, відновлення довіри, підтримки – це ж джерело окситоцину, серотоніну, це знижує кортизол. Ну і третій інструмент – рух.
Фізична активність.
Так, навіть звичайне прибирання чи прогулянка. Рух допомагає тілу метаболізувати, вивести надлишок гормонів стресу.
Гаразд. Окрім цих основних гравців, згадувалися ще мелатонін і тестостерон. Яка їхня роль?
Мелатонін, він тісно пов'язаний з серотоніном і з регуляцією циклів сну та неспання. Це не снодійне, яке вирубає.
А що тоді?
Це радше гормон, який сигналізує тілу. Темно, час відпочивати. Він допомагає покращити якість сну, зробити його глибшим, більш відновлювальним. Тому при проблемах зі сном, особливо якщо збився ритм, перельоти, змінна робота, його іноді розглядають як тимчасову допомогу, але не як постійне рішення.
Зрозуміло. А тестостерон? Його зазвичай з чоловіками асоціюють. Ну, і з агресією іноді. А згадувалось про брак сил.
Так, тестостерон важливий для обох статей, хоч і в різних кількостях. Він грає роль у підтримці енергії, м'язової маси, лібідо, загального відчуття життєвої сили, такого драйву.
І якщо його мало?
Тоді може бути саме хронічна втома, апатія, брак енергії, мотивації. Це іноді можна сплутати з депресією чи вигоранням. Тому якщо є постійне відчуття знесилення без явних причин, ну, перевірка рівня тестостерону може мати сенс.
Тепер спробуємо все це зібрати докупи. От реальна команда. Хтось прийшов зранку заряджений ендорфінами після пробіжки.
Ага.
Хтось на кортизолі через якісь проблеми вдома. У когось низький серотонін, бо не виспався. Як лідеру чи навіть просто колезі взаємодіяти з цим гормональним коктейлем?
Оце, мабуть, одне з ключових практичних питань. І тут, згідно з висновками сесії, лідер виступає таким собі, ну, модератором гормонального фону.
Як це?
По-перше, усвідомлення лідерам власного стану. Це надзвичайно важливо. Його настрій, енергія, стрес – це ж все невербально передається команді, якщо лідер сам кортизолить або в апатії.
Угу.
Так, це вплине на всіх.
Неминуче. Тому відповідальний лідер, коли не в ресурсі, спробує або відновитись, або щось скоригувати в планах, щоб не заражати негативом. А по-друге, це спостережливість.
Бачити, що відбувається з людьми.
Так, і реагувати. Не ігнорувати ознаки втоми, стресу, демотивації, дати зворотній зв'язок, люди ж часто самі не усвідомлюють свій стан. Можливо, скоригувати навантаження, прибрати якесь другорядне завдання, якщо видно, що людина не тягне.
А іноді просто поговорити.
Іноді достатньо простої уваги. Запросити на каву, запитати, як справи, запропонувати допомогу. Тобто дати ту саму порцію окситоцину. Роль лідера – це ж не тільки завдання ставити, це й створювати атмосферу підтримки, безпеки, мотивації.
Логічно. І це виводить на питання самоменеджменту. Як кожному з нас не опинитись в тому стані втомлена і нещаслива? Адже не завжди поруч є такий чуйний лідер.
Безумовно.
Відповідальність за власний стан – це, власне, основа основ. У нашому ритмі життя критично важливо розвивати навичку самоспостереження.
Тобто слухати себе.
Саме так. Відслідковувати фізичні відчуття, емоційний фон, рівень концентрації, не ігнорувати сигнали тіла, втома, голод, потреба в русі, відпочинку. І, що важливо, навчитись приймати усвідомлені рішення на основі цього.
Наприклад, наприклад, свідомо сказати «ні» ще одній задачі ввечері, бо розумієш, що це буде просто виснаження без результату і без дофаміну. Обрати прогулянку, а не скролінг соцмереж, щоб зняти напругу. Пам'ятати про ту різницю – втомлений, але щасливий, коли є результат, є дофамін.
Проти втомлений і нещасливий.
Так, коли є тільки виснаження. Нехтування власним станом сьогодні – це вже, знаєте, не просто особиста проблема, це непрофесійно, бо наш стан напряму впливає на якість роботи, на взаємодію з іншими.
Виходить, що розуміння своєї біохімії – це не просто якась цікава наука, це цілком практичний інструмент, щоб покращити якість життя.
Абсолютно точно. Це дає можливість перейти від пасивного реагування «ой, щось мені сумно, чи я в стресі» до більш проактивного підходу. Знаючи, що стимулює потрібні гормони, ми можемо свідомо впливати на свій стан.
Тоді, на завершення, можливо, є якась думка чи запитання, над чим варто поміркувати після нашої розмови.
М, можливо, ось така думка. Ми часто намагаємось боротися зі стресом або шукати щастя вже постфактум. А що як спробувати змістити фокус на проактивне культивування бажаних станів?
Як це?
Не чекати, доки накриє втома, а свідомо планувати короткі перерви. Не сподіватися на випадкову радість, а створювати собі маленькі дофамінові перемоги протягом дня. Не чекати нагоди для тепла, а свідомо йти на контакт з близькими за окситоцином. От як би змінилося наше щоденне самопочуття, наші рішення, наші стосунки, якби ми регулярно робили хоча б ці маленькі кроки для свідомої підтримки свого гормонального балансу?